Всім привіт! Мене звати Андрій. Я розповідаю цікаве і корисне про веб-розробку. В цьому відео я хочу поговорити про Iterables і ітератори в JavaScript. І, як завжди, ми одразу перейдемо до практичних прикладів. Отже, всі, мабуть, використовували цикл for of, коли мали справу з JavaScript кодом, який ітерує по всім елементам, ну, в даному випадку масиву. Так от, цикл for of – це, ну, очевидно, конструкція мови, так, вбудована в мову. І вона не має, в принципі, жодного прямого відношення до масиву. А як же тоді так відбувається, що цей цикл може пробігтися по всім елементам масиву? Для цього в JavaScript є iterable протокол. І зараз ми розберемось, що воно таке, як це працює, і також подивимось, як можна створити свій кастомний об'єкт, по якому можна буде проітеруватись. Отже, iterable протокол – це, ну, скоріше, не новий синтаксис, а послідовність дій. Так? Протокол – це послідовність якихось екшенів. Це, можна сказати, що це A P I, за допомогою якого можна будувати послідовності, по яким потім можна буде ітеруватися циклом for of. Також можна буде використовувати в усіх місцях, де iterable сприймається як аргументи. Ну, ми подивимося, що саме це за можливості, звісно ж. Отже, є в нас iterable протокол, яким, який, можна сказати, імплементує той об'єкт та структуру даних, по яким ми будемо ітеруватися, і є ітератор протокол. Це об'єктик, який iterable повертає, і це така як керуюча конструкція, яка видає нам поточне значення і розказує, чи, чи ми завершили ітерацію об'єктів. Давайте подивимось, як можна імплементувати свій власний iterable об'єкт. Отже, створимо клас, але одразу скажу, що не обов'язково це має бути саме клас. Отже, це буде клас у нас iterable Fibonacci, і він буде повертати послідовність чисел Fibonacci. Так? Дивіться, в конструкторі, коли ми будемо створювати екземпляри iterable Fibonacci, нам, ну, треба передати ліміт, тобто скільки елементів буде в послідовності. Максимальна кількість. Інакше цей ітератор буде йти нескінченно. І таке, в принципі, також можна зробити, щоб ітератор постійно видавав наступний, наступний, наступний елемент, і тоді, якщо ви запустите for of цикл по ньому, він буде бігати без кінця, буде зациклення. Таке теж також можна зробити. Так от, ми передаємо цей ліміт. Ліміт ми кладемо в приватну змінну ліміт цього класу, приватне поле. Якщо не знайомі з таким синтаксисом, це, ну, відносно новий синтаксис в J S. З оцим хешем, з префіксом створюється поле класу, тоді воно приватне і у його область видимості до нього можна достукатись тільки в межах цього класу. Відповідно, назовні воно не видне, і в, навіть в класах-нащадках, які будуть екстендити цей клас, також доступу до цього поля не буде. Це, здається, було в, ця фіча введена в стандарті двадцять другого року. Ну, відповідно, до цього її не було. До цього був ем, convention, що всі приватні поля, е, вони позначалися андерскором, підкресленням, але це був просто convention. Тобто, коли ми кажемо про convention, мається на увазі, що, ну, всі розробники там, або більшість домовились, що ось такий синтаксис, якщо ви бачите поле з андерскором, то його, ну, краще не чіпати, це значить, воно стосується внутрішньої імплементації там певного класу. Але фізично, ну, технічно до нього доступ був, і його все одно можна було отримати. А ось уже з хешем, це приватне поле, це вже введено на рівні мови, і доступу не буде. Ну, єдине виключення, мабуть, це що DevTools Chrome там, або інших браузерів, вони будуть мати доступ до цього поля, коли ви там дебажите, профайлите і так далі. Але, ну, то виключення. А в коді е, доступу до цього ліміту не буде. Чому ми робимо його приватним? Ну, в принципі, можна було б зробити і публічним, якщо в цьому є потреба. Але загалом, в принципі, це один з, одна, це одна з головних причин, чому ми хочемо використати клас. Тому що тут ми можемо дати, додати контроль над тим, що видно, що ні, що є частиною публічного інтерфейсу класу, а що не є. Відповідно, ну, ми захотіли це сховати. Це частина імплементації, так? Тобто, ем, якщо нам треба буде, ми створимо окремий, мабуть, геттер для цього ліміту, і тоді можна буде взяти цей ліміт. Отже, ем, Це що стосується ліміту. Так? Ну, тобто ці рядки, вони просто ініціалізують е, об'єкт iterable Fibonacci і зберігають ліміт, тобто число, скільки буде максимально елементів. А далі йде, відповідно, частина протоколу. Отже, тут у нас є метод класу. Так, бачите, є дужки, далі фігурні дужки, тобто це метод. А далі в квадратних дужках є ось така конструкція Symbol Iterator. Тут ми розглянемо детальніше. Дивіться, цей символ – це спеціальний тип даних в JavaScript. І якщо коротко, то основна їх задача – це такі унікальні ідентифікатори. Тобто, дивіться, по-перше, тут квадратні дужки, тому що назва члену класу, назва методу, вона не задається просто строкою. Так, ну, ми могли би там написати ітератор, так, і ось у нас є метод ітератор. Ми задали саме назву методу прямо строкою. А якщо назва там property об'єкту або property класу, методу класу, якщо сама назва вираховується, тобто якщо ми саме значення назви field а хочемо передати як JavaScript exception, не exception, вибачте, а expression, виразом JavaScript, тобто те, що вираховується в рантаймі, то тоді ми використовуємо ці square brackets, квадратні дужки. От. І значення назви класу буде значенням цього symbol iterator. Дивіться, всі field и об'єктів в JavaScript мають бути рядками, і вони там явно конвертуються до рядків, до string. Але крім рядків, є тільки одне виключення, вона може бути символом. Цей, оцей клас symbol – це спеціальний примітивний тип, і його основна задача – це зберігати унікальні ідентифікатори. Тобто ось цей symbol крапка iterator – це константа, тобто він це один instance, і це, по суті, в JavaScript Engine, наприклад, V вісім, це буде якийсь один reference. В нього, ну, про символи ми ще окремо поговоримо, мабуть, в іншому відео, там досить багато є нюансів. Але що тут варто знати, дивіться, тут не цей протокол, його імплементація йде не тим, що ви оголошуєте метод якийсь, так, публічний ітератор, а, а саме через символ, тому що коли додали цю можливість, вже було написано багато JavaScript коду, і якщо б ввели спеціальну назву для методу, тоді частина, ну, існуючого коду могла б зламатися. Тоді от ввели спеціально Що всі протоколи, вони, от, всі стандартні фічі мови, вони будуть йти через символи, тому що це унікальний ідентифікатор, він не буде пересікатися з namespace існуючого коду, з назвами property, методів. І таким чином ми зможемо його імплементувати. Також через символи імплементуються деякі інші механізми стандартні в коді, наприклад, як оператор instance of, для цього також є спеціальний символ, але ну, про це поговоримо якось іншим разом. Просто знайте, що це спеціальний ідентифікатор, це не строка, це не число, це унікальне посилання, яке, ну, JavaScript Engine його знає. Ну і використали саме цей спеціальний референс, тому що, щоб не перес-, не перекривати там вже існуючий код. Ось. Тобто, якщо хочете імплементувати iterable протокол, тоді треба, щоб у вас був метод з ось таким назвою. А назва – це значення, ну, symbol крапка ітератора. Отже, тепер давайте поговоримо нарешті про сам ось цей метод. Він повертає ось, ось цей об'єктик. Це і є наш е, ітератор. Тобто ітератор – це об'єкт, який може ітеруватися, е, пробігтися по е, елементам якоїсь послідовності, цього iterable. Дивіться, в даному випадку у нас по факту немає цієї послідовності, ну я маю на увазі в пам'яті десь, так? Ми зберігаємо лише ліміт, лише кількість, максимальну кількість в цій послідовності. Бо ми хочемо, щоб вона була скінченна. Тобто у нас немає масиву, наприклад, або чогось такого. Як же ми тоді забезпечимо ось відповідно це ітерування? Я кажу, пробігтись по елементам, а у нас цих елементів нема. Ось коли викликається цей ітератор, ми створюємо декілька локальних змінних, ну, функції в тілі, в тілі цього методу, так? Давайте я вам нагадаю, що таке взагалі послідовність Фібоначчі. Ну, давайте ось тут на прикладі. Послідовність Фібоначчі – це послідовність, в якій кожен наступний елемент – це сума двох попередніх. Починається вона нуль, один, а далі йде сума двох попередніх – це один, далі сума двох попередніх – це один плюс один – два, потім три, п'ять, вісім, ну, мені вже курсор підказує. Ось така послідовність. Тобто ось цей елемент, двічка, це сума ось цих двох елементів, трієчка, відповідно, сума ось цих двох, ну і так далі. Ось. Тобто, щоб вирахувати якийсь там елемент, нам потрібно знати два попередніх елементи. Так, і, відповідно, зберігаємо також, створюємо локальну зміну, яка буде рахувати, скільки елементів. Так, ось цей об'єкт, наш ітератор, в нього є один метод next.
Next повертає, в свою чергу, тобто всі, хто будуть ітеруватися, будуть викликати ось цей метод next. Так? І всі, хто, ну, коли викликають метод next, він повертає об'єкт, в якому є поточне значення value і флаг done, який означає, чи закінчили ми ітеруватися. Тобто для останнього елементу value буде там undefined, а done буде true. Ось так. Відповідно, ось, ось ви можете бачити це якраз цей кейс. Ми дивимося, якщо кількість от, ітерацій вона зрівнялася з лімітом, з максимальною кількістю, тоді повернути return done true. Ну, тут можна було, в принципі, і явно вказати, що value undefined. Ось так. Ну, по крайній мірі, якщо ми зробимо те саме з масивом, то value якраз буде undefined. До речі, давайте ми ось це і зробимо. Дивіться, ми проітерувались ось з конструкцією for of, яка біжить по всім, так, елементам, якраз iterable колекції. Як ми можемо ще зробити? Ми можемо взяти array, і ми вже знаємо, що всі iterable об'єкти, у них є метод, оцей, який symbol iterator. Ми можемо так само взяти квадратні дужки, взяти symbol iterator і отримати доступ. Так, symbol iterator, і отримати цей об'єкт ітератора. І тепер нам треба викликати елемент ось цей symbol iterator. І ось ми отримали ітератор. Так? Якщо ми зараз спробуємо подивитися на ітератор, то це, ну, показує, що це якийсь об'єкт. Тепер давайте викличемо next ітератора. І ось дивіться, повернуло value нуль, тому що перший елемент масиву це нуль, done false. Ну, відповідно, якщо ми там далі пойдемо, могли, могли б, звісно, і в циклі for, for i, так, пробігтися, а можна просто отак викликати декілька разів next, і ми бачимо, що він повертає нам кожне наступне значення, і done все ще false. Якщо ми ще два рази зробимо, бачите, останній елемент done false, ще один value undefined і done нарешті true. Ось таким чином ми проітерувалися по цьому масиву, використовуючи ітератор, а не for of. Це, в принципі, працює, ну, так само. Так? Тут ми робимо це кастомно. Якщо count досяг ліміту, тоді повертаємо ось якраз цей останній кейс, в якому value undefined, а done true. Ось, ось він цей кейс. Так? Якщо ж count ще не досяг цього, що ми робимо? Беремо Value. Value — це буде у нас в змінній A завжди. Ну і відповідно ось ми повертаємо це value, і done у нас false, тому що count ще не досягнутий. Крім того, що ми і е, інкрементуємо count, і є в нас ось така магія в, цій, е, в цьому рядку. Е, що це означає? Це означає, що в змінну A ми записуємо B, а в змінну B ми записуємо A плюс B. Тобто я казав, так, що кожне наступне значення — це сума двох попередніх. І ось ми в B записуємо, по суті, наступне значення, це буде сума двох попередніх. Так? Що ми тут насправді зробили? Ми створили тимчасовий масив, ну або кортеж, з двох значень. Так? B і A плюс B. Це наша наступна пара. А далі ми використовуємо е, destructuring assignment. Тобто, е, дивіться, е, ми, ви, можливо, е, бачили, як використовують деструктуруюче присвоювання. Е, ось, ось так. Наприклад, так, ось такий синтаксис. Тобто ми оголосили const, оголосили, це, по суті, те саме, що оголосити змінні first, second і rest. Ну, давайте rest приберемо поки що. Це те саме, що е, оголосити const first дорівнює array нуль, так, const second е, array е, перший елемент. Ось, це це рівносильно. Деструктуруюче присвоювання, аналогічний синтаксис. Але тут ми ще використовували слово const, тому що ми створювали ці змінні. Тут ми цього слова let або const не використовуємо, бо ці змінні A і B, вони у нас вже є. Ось, бачите, нам редактор їх підсвічує. Тобто ми тут використали деструктуруюче присвоювання. Ми деструктурували ось цей масив, але ми не створювали не змінні, бо змінні у нас є. Тобто ми в змінну А записуємо B, а в змінну B ми записуємо A плюс B. Ну, це, типу, короткий шлях. Не знаю, чи варто вам такий метод радити використовувати в коді, можливо, він трохи заплутаний. Але я вирішив просто пояснити, що, що такий приклад означає, адже ви можете його десь в коді побачити. Отже, ми в А запихуємо B, в B запихуємо A плюс B, тут ми е, вирахували одразу і наступний елемент, ну, так би мовити, наперед. І збільшили count. Е, і тобто наступного разу value поверне нам уже наступне A. О, тобто ми фактично ми вираховуємо типу трохи наперед, е, і таким чином нам, ну, коли для кожного циклу от, ітерації нам треба зберегти всього три змінні, так би мовити, в стейті. Е, ось ці значення A, B, типу як поточне і наступне значення в послідовності, і count, який, відповідно, ну, рахує, скільки ж, скільки разів ми проітерувалися, чи варто вже зупинитися. Якби оцього не було, цього значення, цього виходу з ітерації, тоді цикл біг би вічно.
Отже, ну, давайте тепер спробуємо цей е, Fibonacci проітерувати. Так, я скопіюю це. До речі, е, хто не знає, я використовую extension, який називається Quokka. Ось він, Quokka J S. Він дозволяє прямо тут в V S Code створити ось Quokka J S new file. Там можна і JavaScript, і TypeScript файл створити, і прямо тут запускати код. По суті, це як read, eval, print loop прямо у вас в редакторі. Коли ви щось вчите, прототипуєте, це просто дуже класно. Дивіться, я просто копіюю сюди, вставляю код нашого iterable. І далі мені вже курсор, в принципі, підказує, що можна з цим зробити. Так? Створюємо const Fibonacci через new, створюємо екземпляр цього класу, вказуємо як ліміт десять. І тепер що ми можемо робити? Через for of цикл, через for of loop ми можемо ітеруватися по Fibonacci і, бачите, ось отримую цю послідовність. Що іще можна зробити? Дивіться, можна використати spread оператор на ньому, він також приймає в якості аргументу iterable. Тобто тут ми створили новий масив, літерал масиву з допомогою spread оператора, і ось в масиві всі елементи. Тобто викликався ітератор під капотом наявно, створився об'єкт ітератору, пробігся по ітератору, отримав всі value, поки done не стало true. І ось створився новий масив. Також можна використати статичну функцію array from, також вона приймає iterables, ну, бачите, результат той самий. Можна передати в set. Можна було би передати і в map, якщо б у нас iterable повертав, здається, це масив, в якому там є два елементи. Масив кортежів. Ну, ось такого вигляду, так. В принципі, можна спробувати зараз. Зараз давайте з вами це і перевіримо. Можна створити map, new map і передати в нього ось це. І тоді давайте. Так, як бачите, ось у нас зараз в map є е, мапа між ключик це one, значення один, е, ключик два, відповідне значення два. Тобто, якщо б на наш е, iterable повертав ось такі кортежі з двох значень пари, то можна було б і в map це передати. Ну, відповідно, і всі інші там бібліотеки, які, будь-які функції, які приймають iterable як аргумент, в них можна передати і наш кастомний оцей Fibonacci iterable, буде також це все працювати.
Отже, е, ми з вами познайомилися з протоколами, е, створили власний кастомний iterable. Коли це варто використовувати? Ну, якщо у вас є кастомна структура даних і ви хочете по ній ітеруватися, е, щоб всі ці стандартні фічі е, JavaScript працювали з кастомною структурою даних, то, звісно, це, це ваш вибір. Досить просто ітератор цей імплементувати. Ну, а окрім того, найголовніше, ми з вами розібралися, як же працюють ось цикл for of, що ж там відбувається під капотом. Як бачите, ну, ніякої магії немає, все досить просто. І A P I ітератора, ну, імплементувати також досить просто.